Тема сьогоднішнього уроку – торгівля в Україні. Серед сучасних видів послуг особливо важливе місце посідає торгівля. Торгівля – це діяльність з купівлі-продажу товарів і послуг. Розрізняють внутрішню та зовнішню торгівлю. Внутрішня торгівля – це діяльність, унаслідок якої товари й послуги реалізуються в межах однієї країни. Внутрішню торгівлю поділяють на гуртову і роздрібну. Гуртова торгівля – це діяльність з придбання товарів і послуг великими або малими партіями з метою їхнього подальшого перепродажу громадянам. Натомість роздрібна торгівля – це діяльність щодо продажу товарів і послуг безпосередньо громадянам для їх особистого некомерційного використання. Отже, товар або послуга, куплені в системі роздрібної торгівлі, не підлягають подальшому перепродажу. На розвиток роздрібної торгівлі впливає ціла низка чинників: соціально-демографічні, соціально-економічні, організаційно-економічні, техніко-економічні. До соціально-демографічних чинників належить кількісний і якісний склад населення, густота і особливості розміщення, міграційна рухливість тощо. Соціально-економічні чинники представлено такими показниками, як от загальний рівень економічного розвитку регіону, величина доходів населення і платоспроможність, а також зайнятість населення та інші. Організаційно-економічні чинники характеризують вплив на розвиток роздрібної торгівлі, зокрема таких показників, як галузева спеціалізація регіону, організаційні форми торгівлі, фінансово-кредитна політика держави і банківських установ, розвиток транспортної інфраструктури в регіоні та його транспортну доступність. Техніко-економічні чинники характеризують вплив науково-технічного прогресу на роздрібну торгівлю, що найпомітніше проявляється у швидкому впровадженні нових форм обслуговування населення, які ґрунтуються на новітніх технологіях і принципово нових підходах до задоволення потреб споживачів. Зовнішня торгівля – це торгівля однієї країни з іншими. Вона складається із ввозу, імпорту товарів і послуг та їхнього вивозу, експорту. Імпорт – це є ввезення товарів в країну з-за кордону. Експорт означає вивезення товарів за кордон. Для будь-якої країни дуже важливе є співвідношення суми експорту та імпорту, так зване сальдо. Воно може бути позитивним, що дає змогу країні мати вільні кошти для розширення виробництва у своїй або чужій країні.
Україна здійснює торгівлю товарами з 217 країнами світу. Експортувала товари до 191 країни світу, імпортувала з 201 країни. Експорт товарів у 2015 році становив понад 38 мільярдів доларів США. Україна експортує передусім чорні метали, зернові культури, жири та олії тваринного та рослинного походження, руди, шлаки, золу, електричні та механічні машини, насіння і плоди олійних рослин. До країн ЄС у 2015 році було експортовано 34% всіх товарів. Серед країн ЄС найбільше товарів Україна експортує до Італії та Польщі по 5% від загального обсягу експорту, до Німеччини 3,5% та Іспанії 3%. Імпортує Україна природний газ, нафту та нафтопродукти, наземні транспортні засоби, механічні та електричні машини, пластмаси, полімерні матеріали та фармацевтичну продукцію. Частка країн ЄС в імпорті товарів до України становить 41% від загального обсягу імпорту. Найбільші надходження серед країн Європейського Союзу здійснюються з Німеччини 11%, Польщі 6%, Угорщини 4% та Італії 3%. Серед регіонів України найбільші обсяги зовнішньої торгівлі товарами припадають на місто Київ, Дніпропетровську, Донецьку, Київську, Запорізьку, Одеську, Львівську, Харківську та Полтавські області. Зовнішня торгівля послугами. Зазвичай обсяги торгівлі послугами в Україні значно менші, ніж обсяги торгівлі товарами. Експорт послуг у 2015 році становив понад 9,7 мільярда доларів США. Подібно до торгівлі товарами, сальдо зовнішньої торгівлі послугами позитивне. Перевищення обсягів експорту над обсягами імпорту послуг було зумовлено в основному обсягами транспортних послуг у сфері телекомунікацій, комп'ютерних та інформаційних послуг, з переробки матеріальних ресурсів. Серед послуг, що було надано Україною, понад половину від загального обсягу експорту традиційно припало на транспортні послуги. Значну частку в експорті також мають телекомунікаційні, комп'ютерні та інформаційні послуги, послуги з переробки матеріальних ресурсів, ділові послуги. Основними торговельними партнерами України серед країн Європейського Союзу можна відзначити Велику Британію, Німеччину та Кіпр.
У структурі імпорту послуг переважають транспортні послуги, державні та урядові послуги, послуги, пов'язані з фінансовою діяльністю, ділові послуги, послуги, пов'язані з подорожами, послуги у сфері телекомунікацій, комп'ютерні та інформаційні послуги. Серед регіонів країни найбільш обсяги зовнішньої торгівлі послугами припали на місто Київ, Одеську, Дніпропетровську, Донецьку, Миколаївську, Львівську та Київську області.